Впродовж тижня синоптики прогнозують досить мінливу погоду з дощами та грозами. Найближчої ночі з 12 на 13 травня ще очікуються нічні заморозки на поверхні ґрунту до мінус 1 градуса. Температура повітря опуститься до плюс 2 градусів у Кам'янець-Подільському та Шепетівському районах, в Хмельницькому очікується до плюс 4 градусів. Вдень у вівторок повітря прогріється до плюс 11, плюс 13 градусів. По всій області очікується хмарна погода та короткочасні дощі. У середу, 14 травня, ймовірність опадів низька, проте невеликий дощ можливий на заході області. Температура повітря вночі буде коливатись в межах 3-5 градусів тепла, вдень від 13 до 15 градусів з позначкою плюс. Посилиться вітер західного напрямку, місцями його пориви сягнуть 10-15 метрів за секунду. У четвер, 15 травня, вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 6, плюс 8 градусів. Вдень температурний максимум очікується в межах 10-12 градусів тепла. Впродовж доби дощі з грозами прогнозують по всій території області. У п'ятницю, 16 травня, температурні показники вночі будуть в межах від 3 до 5 градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 10 градусів. Вночі та вранці можливі короткочасні опади. У суботу, 17 травня, короткочасні дощі прогнозують у другій половині дня. Стовпчики термометрів коливатимуться від плюс 3 градусів вночі до плюс 12 градусів вдень. В неділю 18 травня вночі термометри покажуть плюс 5 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 16. Впродовж доби очікуються короткочасні опади. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.